Доброго дня, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що це таке? Ой, як багато відповідей! Хтось каже глобус, хтось кричить земля, інші кричать планета. Так ось, малята, я вам скажу, всі ваші відповіді правильні. Це дійсно глобус, маленька модель нашої великої планети Земля, на якій ми живемо. Подивіться, яка наша планета яскрава, усміхнена. А ви вже знаєте, що більшу частину нашої планети складає водичка, тому синього кольору на ній більше. Іншу частину складає суходіл. Це ліси, гори, пустелі. Тому іноді ми можемо побачити на нашій планеті зелений, жовтий і навіть коричневий колір. Земля багато чого нам з вами дає. Рослини, продукти, навіть, уявіть собі, скло і метал. А ви коли-небудь думали, малята, що ми, люди, даємо нашій планеті Земля? Ви знаєте, частіше ми нашу планету ображаємо. Ми забруднюємо повітря, розкидаємо сміття, рвемо квіти або навіть вирубуємо дерева. І поступово наша планета починає сумувати. А іноді вона навіть плаче дуже сильними дощиками. Що ж ми можемо зробити, малята, щоб наша планета знову посміхалася і більше ніколи не плакала сильними дощиками? А я вам підкажу. Давайте разом будемо саджати квіти, кущі, дерева. Давайте разом будемо збирати сміття. І не просто ми його будемо збирати, а ми його будемо сортувати. Тобто окремо складати скло, папір, пластик, продукти. Це задля того, щоб потім з цих речей зробити щось новеньке, нові предмети, нові книжки. Або для того, щоб не тільки ми займалися допомогою нашій землі, а ще й інші люди і дітки не забували про те, що про неї треба піклуватися. Ми можемо з вами створювати ось такі, наприклад, плакати, листівки, так, про нашу планету Земля. А потім ці плакати можна вішати в нашому будинку або біля сміттєвих баків. І люди, коли будуть на них дивитися, вони будуть згадувати, як необхідно піклуватися про нашу планету Земля. І тоді вона обов'язково нам буде відповідати завжди гарною погодою і яскравою посмішкою.
Тож, малята, завтра ми святкуємо День Землі. Долучайтесь до цього свята разом з вашими батьками. Допоможіть нашій планеті Земля. Посадовіть квіти, приберіть сміття, а також створіть якісь великі плакати і допоможіть іншим людям нагадати, що землю треба берегти. А я бажаю вам успіху!